Як ти гадаєш, в умовах війни, що потрібно вміти робити кожному?
Треба бути стійким, мені здається, морально в першу чергу. Коли воно просто прилітає, знаєш, іноді люди тут в Києві, коли прилітає десь поруч, вони губляться. А я, знаєш, усвідомлюю, що таке, коли прилітає в декількох метрів від тебе. І тут можна психічно просто поламатися. Мені здається, ну, я не говорю про фізично, само собою, а типу псих, психологічно. Якщо ти цілий, неушкоджений, але голова в тебе не варить, от це головне, мені здається, десь так.
Це перше.
Це перше, да.
Пункт номер два.
Ну да. Як там говориться, крутих не існує, є треновані. Крутий – це просто тренована людина. Вона в бою і краще поводиться, і спокійніше, ніж нетренована людина. Тому треба тренуватися. Причому всім, знаєш, якщо до тебе ще повістка не прийшла, і ти не думай і не бігай від неї. Ти просто готуйся, щоб коли прийде час твій, то ти будеш готовий і ти не будеш боятися цього. Це головне теж.
Третій пункт. І останній.
Третій – вір. Без віри воно нічого не працює.